Ми змінюємо своїми руками власні життя і життя цілої країни. Майбутнє у твоїх руках. Альфа-Банк Україна.
Кібератаки, віруси та втрата керування. Ласкаво просимо у цифрову реальність. Про це сьогодні детально говоритимемо у фінансовому тижні. Також розглянемо інші важливі економічні події останніх днів. Приватна епопея триває. Чи очікувати погашення боргів від колишніх власників привату? Політична воля та громадський тиск. Рецепти створення державних інститутів. Цьогорічні максимуми євровалюти. Що далі? Фінансовий тиждень на п'ятому, партнер нашої програми «Альфа-Банк». І починаємо з наболілого. Знищення всіх даних в комп'ютерах та зупинка роботи тисяч компаній в 27 країнах світу. До таких наслідків призвели кібератаки вірусу Petya, які почалися з 27 червня в Україні. Докладніше про цю подію ми говоритимемо далі в програмі, а подробиці з'являться ще пізніше. Зараз лише зазначимо, що розповсюдження вірусу уповільнилось, але ще триває. А сумарні збитки всіх постраждалих можуть вимірюватись і мільярдами доларів. І традиційно про події на міжнародних майданчиках. Останній тиждень червня ринки енергоносіїв завершили зростанням, втім, за підсумками півріччя та місяця результати від'ємні. Близько 20 та 5% відповідно для основних сортів. Ціни закриття місяця для ф'ючерсних контрактів Brent склали $48 за барель, для WTI – 45. Прогнози у середньостроковій перспективі залишаються без змін. Поступове дешевшення. Євровалюта завершує місяць на максимальних значеннях поточного року. Приводом для цього стали обіцянки представників Європейського центрального банку проводити більш жорстку монетарну політику. В результаті євро подорожчало майже на 2% до 1 долара 14 центів.
Якщо Європейський центробанк не виправдає очікування інвесторів і не згортатиме програми стимулювання вже цієї осені, тоді ми побачимо відкат євро у минулі діапазони. Проте, якщо будуть хоча б дані сигнали про згортання цих програм найближчим часом, тоді діапазон може становити 1,15-1,20.
Українська гривня, принаймні поки що, залишається стабільною і до кібератак, і до коливань на міжнародних майданчиках. В результаті у червні курс американського долара практично не змінився і залишається на рівні 26 гривень за один зелений.
Сприятлива ситуація на ринку експорту та імпорту, коли експорт перевищує імпорт, призводить до того, що гривня посилюється. Гривня і в подальшому буде посилюватися протягом наступних 2 місяців, і ми очікуємо курс гривні по відношенню до одного американського долара в районі 25,5 гривень.
Повертаємося до найбільшої кібератаки в історії України. Серед постраждалих сотні компаній, в тому числі і стратегічні – Ощадбанк, Укрпошта, Укртелеком, Укренерго, Міністерства та ЗМІ. Робота більшості вже відновлена і зараз, зрозуміло, вивчаються причини, обсяги втрат та методи протидії.
Напередодні Дня Конституції комп'ютерні системи українських банків, енергетичних підприємств, об'єктів транспорту та інфраструктури атакував вірус. Він потрапляв у систему після оновлення бухгалтерської програми, розповсюджувався на всю корпоративну мережу, блокував дані і вимагав сплатити $300 у біткоїнах.
Использован, конечно, очень оригинальный канал, теперь будем с ним и с этим каналом заражения бороться. Раньше шло именно через e-mail, это точечные заражения, а тут именно в одно время у всех. Если раньше надо было открыть письмо и запустить программу. В данном случае вирус разошелся централизованно, как под видом обновления бухгалтерской программы.
Это была очень интересная атака. То, что мы видим, это поражение систем от Индии, от Бангалора и заканчивая госпитальными системами Соединенных Штатов. Уже это было очень хорошо продумано. Почему? Мы видим один и тот же механизм поражения после проникновения уже в сеть, в систему. Но векторы проникновения, похожи, для каждой из стран создавались средства доставки индивидуально.
Важливо, що навіть після сплати зазначеної суми дані не відновлювались. IT-фахівці констатують, 100% гарантії захисту від кібератак не існує, тож копіювання важливої інформації повинно стати правилом. Одночасно зменшити ризики допоможуть прості поради, які є актуальними і для боротьби з біологічними вірусами.
В соревновании, хищника и жертвы, как показывает эволюция, всегда выигрывает хищник. И здесь надо исходить из того, что системы рано или поздно будут взломаны, и поэтому надо готовить систему быстрого восстановления.
Как всегда в жизни, уменьшить количество случайных связей. Для простого пользователя это то, что мы называем элементарная IT-гигиена. То есть это не открывать письма, особенно с приложениями от незнакомых пользователей и отправителей, или с красивой темой, горящие путевки, но или что-то завлекательное, не открывать, потому что, наверное, это не для вас. Раз. Второе, ходить на проверенные сайты. Два. И обновлять операционную систему. Лучше легальную, потому что легальные заплатки тоже закрывают старые дыры.
Експерти попереджають, ця атака є далеко не останньою, тож компаніям і країні в цілому варто вже сьогодні готуватися до нових баталій цифрового світу, де у зоні враження можуть опинитися всі об'єкти з доступом до інтернету, а в їх числі і смартфони, і сучасні авто, і медичне обладнання, і атомні електростанції.
Докладніше про кібернетичні та інші загрози для вітчизняного фінансового ринку в інтерв'ю з заступником голови Національного банку Катериною Рожковою.
Пані Катерина, я вітаю вас в нашому ефірі. В останні дні червня у результаті масованої кібератаки постраждали ряд стратегічних вітчизняних підприємств, і їх числі державні та приватні банки. Чи можна якимось чином визначити хоча б приблизно масштаб втрат фінустанов та їх клієнтів?
Постраждало близько 30 банківських установ, при цьому ступінь пошкоджень він є різним, тому що цей вірус, наскільки відомо, працює таким чином, що він пошкоджує персональні комп'ютери. Тому в залежності від того, наскільки швидко відреагували служби безпеки і інформаційної безпеки банків і відключилися від загальної мережі, настільки ці втрати були мінімізовані.
Очевидно, що це не остання атака, і головне питання, що потрібно випрацювати механізм захисту.
Питання – це технічне оснащення, тобто не треба шкодувати гроші на придбання різних програм, які повинні відсортовувати, запобігати і таке інше. І питання роботи з персоналом, тобто не повинні люди відкривати незнайомі файли. І ще для банків вкрай важливим є, скажімо, розділення операційних систем і систем, скажімо, систем роботи, які не потребують включення в операційну систему. Тому що якщо ти це розділиш, то навіть якщо твій особистий комп'ютер постраждав, якісь файли там пропали або є заблокованими, це не може вплинути на загальну основну систему, де зберігаються основні дані.
Ну, ще один момент, який би я хотів відзначити, що розвиток безготівкової економіки, безготівкових розрахунків таким чином потрапляє під удар от таких високотехнологічних хакерів.
Це дійсно, чим швидше ми йдемо в технології, які роблять зручнішими обслуговування клієнтів, тим значніше можуть бути пошкодження і ризики в разі таких кібератак.
Ризик.
І тому, знову ж таки, тим важливіше є для банківських установ, та не лише для банківських, будемо відверті, забезпечувати всі і виконувати всі необхідні заходи, які б мінімізували такі ризики.
Ну, а для споживачів все-таки якусь частину готівки все-таки варто залишати в кишені.
Це питання філософське, тому що ми вже так звикли до розрахунків картками, до безготівкових розрахунків, це набагато зручніше. Більше того, я вам хочу сказати, що навіть та атака, про яку йдеться, процесинги не постраждали, тому карткові розрахунки здійснювалися. Магазини великі мережеві приймали повністю картки, посттермінали працювали, тому тут не треба, я б не перебільшувала.
Добре, не будемо. І ще в центрі уваги залишається Приватбанк. Зокрема, останнім часом, останні дні уряд ухвалив рішення про черговий етап його докапіталізації.
Докапіталізація передбачає два етапи. Перший етап – це 22,5 мільярди, який повинен відбутися найближчим часом. Ще 16 мільярдів буде докапіталізовано після того, як банк проведе інвентаризацію своїх основних засобів і тих активів, які є на балансі, можливо, ця сума буде зменшена. Але в цілому 38,5 мільярдів на сьогодні – це остаточна сума, яка дасть можливість банку досягнути і витримувати нормативи адекватності капіталу. В майбутньому дуже багато буде залежати від того, яка стратегія буде обрана для банку, як він буде розвиватися. І знову ж таки дуже багато буде залежати від того, як успішно і як швидко буде проводитися робота по поверненню активів. Тому що вже на сьогодні ми говоримо, в момент націоналізації держава збільшила капітал банку майже на 117 мільярдів гривень. Сьогодні ми говоримо про додаткові ще 38,5, що разом 155 мільярдів. Це дуже велика сума, безпрецедентна в нашій країні. Це майже половина монетарної бази нашої країни. Це можна співставити з дефіцитом пенсійного фонду, який накопичувався роками. Тому, звичайно, для того мінімізація цих втрат і повернення коштів державі буде залежати, в першу чергу, звичайно, від повернення активів колишніми власниками.
1 липня спливає термін, коли колишні власники «Привату» зобов'язалися провести реструктуризацію заборгованості. Які кроки зроблені в цьому напрямку?
На сьогоднішній день банком на основі тендеру для переговорів з екс-власниками залучена міжнародно визнана компанія «Ротшильд», яка, в принципі, по суті, і повинна засвідчити, чи є цей план і чи є цей план прийнятним. Наразі переговорний процес знаходиться в якійсь своїй стадії. Національний банк не є стороною цих переговорів, це зрозуміло, він регулятор банківського ринку. От, але ми очікуємо на результати. Це добровільне повернення активів колишніми власниками. Це один напрямок, який може...
Варіант відповіді.
Варіант відповіді. І другий варіант – це відмова від колись взятих на себе зобов'язань по поверненню цих активів. І тоді включається друга опція. Друга опція – це примусове стягнення. Вона більш складна, вона має певні юридичні етапи, які необхідно здійснити. Але треба всім розуміти і глядачам, і взагалі всім, кого цікавить це питання, що в будь-якому випадку держава буде здійснювати кроки по поверненню цих активів.
Тобто вже наступного тижня ми побачимо якісь кроки в цьому напрямку.
Принаймні ми зрозуміємо, яким шляхом ми йдемо, я так вважаю. Тобто, чи або це дійсно Власники залишаються при своїй обіцянці і будуть здійснювати кроки, спрямовані на реструктуризацію кредитного портфеля з метою подальшого його погашення. Це один шлях, або ж ні, тоді буде включатися інші механізми.
Паралельно цьому процесу переговорів тривають і суди щодо позовів колишніх власників «Привату» до НБУ, в тому числі до Мінфіну. Як вони просуваються?
Судів дуже багато, і я би їх розділила, напевне, на дві основні частини. Перша частина позовів – це оскарження так званого бейл-іну. Тобто в процесі націоналізації частина зобов'язань, які належали пов'язаним з банком особам, вона була переведена в капітал. І от зараз є певна частина позовів, які оскаржують це рішення. А друга частина позовів оскаржує саме рішення про націоналізацію. Національний банк і питання націоналізації, і питання бейл-іну, і подальше питання докапіталізації банку розцінює як питання держави в глобальному сенсі цього слова. І тому всі ці позови, по суті, є позовами проти держави, а не проти Мінфіну чи проти Національного банку. І треба, щоб всі розуміли, що оскарження бейлину – це додаткові витрати держави в сумі 29,5 мільярдів. Тобто до цих 155 нам треба ще буде додати 29,5. Що рішення про націоналізацію, рішення про конвертацію зобов'язань в капітал приймалося на основі законів. Це перше, закон про банки і банківську діяльність, закон про фонд гарантування вкладів. Ці рішення є абсолютно законними. І тому ми будемо відстоювати ці позиції по всіх інстанціях.
В самому Приватбанку нещодавно оголосив рішення про свою відставку його голова Олександр Шлапак. Раніше пішов перший заступник голови. Не турбує вас ця позиція?
Олександр Віталійович Шлапак, він оголосив про майбутню відставку, але він залишається на посаді, поки буде визначений наступник. Що стосується зміни керівництва. Завдання цієї команди, яка заходила відразу після націоналізації, було втримати ситуацію всередині банку, стабілізувати її як по відношенню до персоналу, так і по відношенню до клієнтської бази. І ця команда це завдання виконала. Сьогодні перед банком стоять вже інші завдання. Це обрати бізнес-модель, визначитися із стратегією і вибудовувати якийсь бізнес. Це завдання повернення активів. І, можливо, на ці завдання необхідно змінити повністю або частково менеджмент. Тому
Хто цим буде займатися, вже зрозуміло?
це повноваження спостережної ради виключно. Спостережна рада повинна шляхом оголошення конкурсу визначити кандидата на посаду голови правління банку. Ну і, відповідно, вже голова правління буде визначатися знову ж таки, разом із спостережною радою, своєю командою, виходячи з тих оновлених завдань, які стоять перед банком.
Пані Катерина, я дуже дякую вам за змістовну бесіду. На все добре і до побачення.
До побачення.
Форс-мажори минулого тижня відсунули на другий план і культурну топ-подію сезону. А саме джазовий фестиваль у Львові в останні дні червня. Сьогодні Alfa Jazz Fest приймає найкращих музикантів світу, є візитівкою Львова і увійшов до топ-10 джазових фестивалів Європи. Про це вже багато сказано у профільних виданнях, а особисто переконалися десятки тисяч відвідувачів. Тож ми не будемо повторюватись, відзначимо лише, що Джаз-фест повною мірою виконував й іншу функцію мистецтва. А саме для вирішення складних державних проблем об'єднував політиків, бізнесменів, банкірів, громадських діячів.
Україна для подальшого розвитку повинна створити ряд державних інститутів, які будуть користуватися беззаперечною довірою громадян. У цьому переконані учасники панельної дискусії, яка відбулась в рамках програми «Альфа Джаз Фесту» у Львові. Експерти констатують, сьогодні більшість вітчизняних моделей управління залишилась у спадок ще від Радянського Союзу.
Україна, на жаль, за 25 років власних з нуля моделей так і не спромоглася збудувати.
Resulted into the collapse of the state. Unfortunately, over the last 25 years, Ukraine failed to build the institutions from scratch as based on the previous models.
Все, що ми сьогодні маємо, від судової системи до системи охорони здоров'я, від
Whatever we have today, from the healthcare system or the law enforcement body system or judicial areas,
системи правоохоронних органів до того, як держава опікується економікою, все це є покращенням або певним апгрейдом старої радянської системи.
are sort of the upgrade of the old days Soviet system.
В кращому разі, якщо говорити алегорією, ми зробили в наших хрущовках євроремонт, а в гіршому разі ми просто перефарбували червоні паркани на синьо-жовті і думаємо, що все буде далі добре.
To use a metaphor, we could say that we actually renovated our old Soviet
В числі першочергових називають зміни у судовій та правоохоронній системі, земельну та медичну реформи, приватизацію, пропорційну систему виборів.
Банальний приклад, що міняти закон про виборів. Це дуже архіважливо, щоб депутати були безпосередньо і напряму відповідальні перед виборцями, а не десь на списку якогось. Питання, коли ти на списку, перед ким ти відповідальний.
Зміни завжди painful і боляче. Питання, чи можемо ми оцінити цю біль, розподілити на всіх і поставити задачі з тим, щоб добитися ефекту, я дуже вірю, що так. Я дуже вірю в силу горизонтальної кооперації українського народу.
Фахівці зазначають, важливими умовами реалізації цих складних реформ залишаються наявність політичної волі керівництва держави та постійний тиск з боку громадянського суспільства. І саме ці чинники більшість присутніх визначили під час загального голосування.
Нагадаємо, що з наступного року фестиваль пройде під новою назвою «Леополіс Джаз Фест», а Альфа-Банк вже не буде його головним спонсором. Як зазначають організатори, відсутність комерційних брендів у назві відкриє нові можливості для розвитку джаз-фесту. А вже найближчим часом буде оголошено відкритий конкурс для визначення нового генерального партнера.
Фестиваль будет.
Будет развиваться, и мы остаемся, мы будем продолжать поддержку фестиваля, но тоже не хотим быть такой бесконечной страховкой. На самом деле мы его дарим городу Львов или его дарим Украине. Потому сейчас он будет плыть свободно, он может развиваться не в зависимости на банке, он может привлекать других спонсоров, инвесторов, партнеров. И я думаю, это будет, ну, развивать, и это будет дальше стимул для развития джазового фестиваля.
Ну і насамкінець нагадаємо вам важливі цифри цього тижня. Більше 2,5 мільярдів гривень склав збиток платоспроможних банків України у травні. На 20% зросла реальна заробітна плата в Україні у травні цього року порівняно з відповідним періодом торік. І 10,5 мільярдів гривень планує виручити за активи 48 банків-банкрутів фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Такими, на нашу думку, були основні економічні події останніх днів. Нагадаю, що партнер нашої програми «Альфа-Банк». На цьому ставимо крапку і прощаюся з вами. На все добре.
Ми змінюємо своїми руками власні життя і життя цілої країни. Майбутнє у твоїх руках. Альфа-Банк Україна.